Вітаю! Мене звати Оксана Шутюк, я завідувачка сектору прийому громадян управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради. У черговому випуску рубрики «Варто знати» сьогодні розповім, які послуги надаються спеціалістами у новоствореному кабінеті «Я-ВЕТЕРАН» та як до нас записатися на прийом.
Проєкт «Я-ВЕТЕРАН» – це система на базі Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Її мета – підвищення рівня соціального захисту ветеранів війни шляхом онлайн-контролю за реалізацією їх прав та гарантій.
Кабінети «Я-ВЕТЕРАН» запрацювали з початку вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Створені вони на базі трьох громадських приймалень управління праці та соціального захисту населення, які розташовані за адресами вулиця Інститутська, вісімнадцять, вулиця Перемоги, десять Б та вулиця Шевченка, дев'яносто дев'ять. Щодня на консультацію звертається п'ять-сім військовослужбовців та учасників війни. Кабінети «Я-ВЕТЕРАН» працюють за принципом кейс-менеджменту. Що це означає? Усі фахівці, які працюють з ветеранами, пройшли курси кейс-менеджменту та отримали про це відповідні сертифікати. Крім прийому офлайн, працює й телефонна консультація. Отримуємо чимало дзвінків, адже розуміємо, що це актуально в наш час. Зробити дзвінок або отримати консультацію можна за номером телефону нуль шістдесят сім триста вісімдесят три двадцять один тридцять.
Записатися на консультацію до адміністратора можна віддалено. У нагоді стане сайт Управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради. Спершу потрібно обрати центр, до якого бажаєте звернутися. Далі необхідну послугу, дату та час та заповнити інформацію про отримувача послуг. Потім клікнути на віконечко «Запис онлайн».
Зараз детальніше зупинимося на послугах, які надаються спеціалістами. Наразі їх є дев'ять. Встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, видачі відповідного посвідчення, довідок, продовження строку дії такого посвідчення. Встановлення статусу учасника війни, видача відповідного посвідчення. Встановлення статусу члена сім'ї загиблого, померлого ветерана війни та члена сім'ї загиблого, померлого захисника чи захисниці України, видача відповідного посвідчення, довідки, продовження строку дії такого посвідчення. Встановлення статусу постраждалого учасника Революції Гідності, видача посвідчення. Призначення одноразової грошової допомоги у разі інвалідності волонтера унаслідок поранення, отриманого під час надання волонтерської допомоги. Призначення одноразової грошової допомоги членам сім'ї, батькам та утриманцям волонтера, загиблого, померлого внаслідок поранення, отриманого під час надання волонтерської допомоги. Безоплатне поховання померлих загиблих осіб, які мають особливі заслуги, та безоплатне спорядження надгробка на могилі померлої загиблої особи, яка має особливі заслуги. Прийняття рішення про проведення безоплатного капітального ремонту власних житлових приміщень, квартир осіб, що мають право на таку пільгу, а також надання пільги на житлово-комунальні послуги для учасників бойових дій та членів сім'ї загиблого воїна. В усіх кабінетах створені умови до безбар'єрного доступу. Отже, скористатися нашими послугами можуть ветерани на кріслах колісних. Кабінет «Я-ветеран» працює за принципом єдиного вікна. Перенаправлення за послугами відбувається на місці, і повна консультація спеціалістом – це і є наша перевага. Прийом відбувається щодня, окрім вихідних, і з жовтня по листопад до громадських приймалень звернулося близько трьохсот осіб.
Основним нормативно-правовим актом, який регулює питання соціального захисту ветеранів, є Закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Цей закон містить перелік соціальних послуг та пільг, на які можуть розраховувати ветерани і ветеранки, члени сімей загиблих, померлих ветеранів і ветеранок, члени сімей загиблих захисників та захисниць України, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Крім цього, закон регулює питання, які особи можуть отримати кожен з перерахованих статусів.
Додам, що фахівці, які працюють у кабінетах, намагаються надати повну інформацію для військових, для того, щоб вони повернулися якнайшвидше до цивільного життя та вирішити їхні соціальні та побутові питання. Якщо такі виникають, будь ласка, звертайтесь до нас.